Всім привіт! Влог починається з того, що ми з Ілоною йдемо зустрічати рассвет. Взагалі мама теж хотіла йти, але щось вона придумала. Не захотіла вона рано вставати. Альона ще хотіла з нами йти. В итоге теж. Ой, котик! Маленький. А реально мама каже, вони такі худі. Може, їх не кормлять тут?
Блін.
Оцими недоїдками. В общем, ми прокинулись в п'ять тридцять, ти в п'ять двадцять, да?
Да.
Ти по будильнику чітко встала, да?
Угу.
А я не чітко, я так якось непонятно. <laughs> Перший будильник не почула, а потім очі на лоб <laughs> і проснулася. Е, рассвет – це вайб зустріть на морі. Так що, зараз побачимо. І плюс ми займемо місця, наверно. Бачимо по обстановці.
А що ми за підемо?
Дивіться, як красиво тут. М-м-м. Ні одної душі. Робочі ходять трохи. Бачиш, з самого ранку. Тут ми вчора тут стус робили. Пол миють. Нічого собі.
А нам куди пойти?
Це ще нам туди, але тільки ще буде слизько, акуратно. Треба на цю піти, на траву.
Ага.
А ні, підожди, сюди не йди. Там гамно <laughs> опять те.
Ну,
Акуратно. Вау, шум моря.
тишина, да.
А це нам треба, мабуть, а які ми, якщо ми захочемо бронірувати, які? Оце на першому ряду, да?
Наверно. А ми не будемо на пірсу бронювати?
А ти хочеш на пірсу?
А я не знаю, як ми там хотіли.
Блін. Це треба дівчат питати, як вони хочуть.
Ну, не знаю.
Я б хотіла до моря ближче, ближче, типу, щоб цей.
Значить, до моря.
Будемо бачити, як ми будемо себе чувствувати. Якщо ми видержимо там до восьмої посидіти тут, підемо по рушники і цей, і займемо.
Ну да, тоже верно. Можна зайняти этих э, вид моря.
Якщо ні, то ні. Ну да, конечно, сейчас все сниму, ти що, все, пішли.
Не вида локацію знайти.
Уже люди йдуть.
Вони з вечора брали чи що?
Ну да. В общем, люди воно вже йдуть з рушниками. <laughs> Займають місця. Поки що так от.
Отут можна.
Чекаємо. Е!
А,
Вау. Ну да, можемо тут, да? Ось така от красота у нас. Дуже, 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 дуже гарно. Але щось ми не бачимо сонця. Де воно? Не хоче сонце показуватися нам. Ми вже зробили тисячу п'ятсот мільйон фоток. Надіюсь, щось підійде. Водичка така красива. Клас. Вау, привіт, який ти красивий котик. Ау. <laughs> Л. Клас, я не можу з цих котів, дивіться, які вони. Не такі, як у нас. Ми тут сидимо, ждемо. Отам полотенечка видають наші. Дівчата ще не проснулися, а ми вже, бляха, пофоткались всюди.
З п'яти ранку.
Довольні сидим. Сьогодні сніданочок отакий, все в одній тарілці. І солодке, і солене, <laughs> в общем, понабирала таке, надіюсь, з'їм, бо я останнім часом, ну, не з'їдаю все. Бо все хочеться попробувати, але не влазить. Ось так от тут виглядають всі ці штучки-дрючки, там кофе, напітки, бар. Ми покушали. Тепер тримаємо путь на море. Зараз тільки-тільки виходить сонечко. Ні, це мили підлогу зранку. Ні, це вони миють. Тут я не знаю, тут може полів якийсь був.
Ну,
Тут прям таке все залите було, мили вони. Бачиш, лежаки є вільні. В таке время ще.
то не видно.
Ну, приходять, займають ще з шести ранку. Бабульки приходять, коротше, застеляють цей і зав'язують хустками, щоб не, поли...
Да.
не улетіли ці
Офігеть.
рушники. Кажу, зараз можна до сонцепьока тут посидіти, а в обіди піти на басейн.
Ну, да, до басейну, да.
Можна буде навіть на другий піти, там, де ми бачили.
У мене коліно болить після вчорашніх танців.
Як ми поняли, тут дуже багато поляків відпочиває, італійців бачили. Ну і сосіянці теж тут є. <laughs> Как би, да, чимало. Українців теж бачили, ну, чули точніше. Ем, але тут багато українців ще на російській розмовляють, і не зрозуміло, це українці чи росіянці. Тому такі от, така тут інформація вам. Ось тут, тут ми зайняли місця, прям шикарні такі от тут. Тут тут така водичка прекрасна бірюзова.
Ви що, п'ять склали разом?
Тут так і було.
Треба якось, а де ти кажеш, спускатися можна?
Ось все, воно.
А, оце так? Да. Це зразу глибина є.
Ну да.
Ну, це на цю сторону можна хоч не
Аліні холодно. Ну, водичка, коли заходиш, то прохладненька, звісно. Але привикнути можна, вона доволі тепла. Люди купаються, ми путешественники. <laughs> На місці не сидимо. Ну що, треба ж іслідувати місцевість. Є пляж якийсь общий. Та ні, красива там вода. Краще, наче.
Ми туди йдемо?
Ну да.
Там, да, буде
Угу, ну, навірно. Тут водичка дуже гарна.
Бабулька дивиться на нас, думає, перше, ми приперлися, знімаємося, що води ніколи не бачили.
<laughs> Блогери. Клас, я буду купатися.
Реально, така тепла вода дуже?
Треба тут сфоткатися. В купальнику.
Угу.
Якщо попісяють, то там буде п'ятно. А я бачила, дівчинка попісяла, в неї п'ятно було салатове таке.
Да?
Мала
У нас тут разогласие. Мама не хоче йти на пляж інший. Виридує нам тут.
на чужий пляж, уточняю.
Він не чужий, він общий.
Це общий, загальний.
Спільний е, пляж ось о, від цього готеля.
Ні, це ті, суто тільки нашого готелю.
Це сучас...
А то вже другий.
Ой, сучасний цей, частний.
А там можна всім.
Який часний?
Це частний, ну, готеля.
Да. А це всієї Турції.
Так я тобі говорю, давай зробимо експериментальний день. Ти побачиш, що туди недалеко йти.
Я вчора з вами вже полазила експериментально, що мене коліно вилазило і щас ще болить.
Та п'ять минут. То ми просто фоткались ще, це довго було, ми фоткались.
Ну да.
Ми фоткались, це було довго. А завтра ми просто підемо.
Я як уявлюсь, таки ви фоткаєтесь, то мені хреново стає.
Або ввечері даже можна піти.
Та хоч час пішли перевіримо.
Попробувати експеримент зробити.
Там є е, отакі білети?
Ні, головне танцювати, в тебе коліно не боліло, диви на неї. Звісно, пару шотів випила.
Купатися хочу дитина.
А що ти на мене обманюєш?
Дитина взагалі купатися хоче.
Я один шот випила.
І два коктейля.
Коктейль.
Два. Ти один тихаря від мене випила.
Один.
<laughs> Короче, все. Делаем експеримент. Якщо не понравится, будеш лежати тут сама.
Ні, будеш ти лежати зо мною тут.
Я?
А чого це ти все одно мене наказуєш? Що хоч так, хоч так. Я наказана. Що так я сама, що так сама.
Ти, ти вже согласна, що ти наказана, да?
Я согласна, що ти мене хочеш просто так кинути. Я папі розкажу.
Папа все побачить. Я покажу, як, як ти виридуєш.
М, Ми їхали, я зразу розкажу. А як це ми їхали разом, чуєш, і розділяєшся від мене? Чого?
Так я ж хочу домовитися, щоб ми разом були.
Я не хочу домовлятися.
З тобою не можна домовитися. Ти не хочеш йти на компроміс.
На який? У вашу пользу? Постійно? Я вчора була з вами на дискотеці, от гуляла з вами до часу.
Так в смысле? Так ти ж сама захотіла. Ти сама захотіла на дискотеку.
Я думала, ми недовго будемо, ну ми довго були.
То ти могла піти тут, ну, ти могла піти раніше, за Ліною могла піти.
А потім жерти ви захотіли ще.
То ти могла піти за Ліною спать.
Здрасте, як би я вас покинула.
Обично, нічого з нами не сталося б.
Щас ось. Чу- Ти що? З дуба з'їхала чи що?
Фух.
Як це я можу дітям по чотирнадцять років, я покину дітей?
Тяжола ти дитина. Ой, дитина. <laughs> Точно дитина. Тяжола ти людина.
Ні, ну Аліна, ну що, ти оставила на мене дітей.
Бо я бачу, що ви всі танцюєте, а мені вже стало спати хотіться.
Ні, то правильно, а мені що, покинуть дітей, як це так? Я ж не можу.
Ну, я думала, що вам весело, що вам ви там.
Ні, то правильно, я в, в общем кажу, що е, от ти довірила мені дітей?
Так що вона зо мною, зо мною вона не оставила б їх?
Довірила. Ні, тому що я знаю, ти вже що ти почала сьорбати.
То в такому випадку дітей на шкибарки в номер.
Я була трезва.
Угу.
Я випила два шота і один коктейль. Ти думаєш, я буду п'яна од них?
То ти мені ще предлагала, я вже не хотіла.
Ти боялася пить.
Звісно, і не хотіла вже, тому що воно не добре. Як воно тобі лізло?
Ти теж купатися?
Боже, я випила тільки два шота.
Розказуєш.
Ми тут, а де ми?
Вон, от поговори з нею. Це ж твоя подружка.
Подружка, привіт.
Добрий день, я з тобою не балакаю.
Да?
Я що, плакала?
Та все, ну все добре. Підемо на пляж.
Прекрасно, все прекрасно.
Ти побачиш, яка там вода.
Тур галімий,
Ти побачиш, яка там вода.
гіда нема.
Це не так. Їда не та, живем не там, красять не так, прическа не та.
Де той гід?
А я боюся. Все. А може ти перша?
Підожди, а чого нам не опускається нижче, типа?
А там треба регулювати. Мене не видно там?
Ну, ото котики.
Регулювати ось оцим.
<laughs>
<laughs> Ось оцим джойстиком вниз, поняла?
Подожди, я отако, типа, чи що?
Да, за- отак, отак, опа, все.
А, все, понял. О.
Ёлки-палки.
Це хто?
Капець? А як ти пригала?
Клас! Так, мені дуже понравилось. Ти не хочеш пригнути?
Я...
Я ще раз.
А чого так дорого?
Посмотрите, везде разные.
Та при готелі по три долара.
А, за один доллар тоже есть.
Ого, тут пить.
И здесь попробуй, и здесь там попробуй. Разница есть.
Я не знаю. Я нікому нічого не купляю. Я не знаю, що, що куплять. Чи я син комусь щось куплять. І собі особо нічого не купляю.
Видишь?
Думала чай, але він дуже якийсь дуже насичений. Прямо аж ментолом віддає.
А за три?
Нет, не могу.
Ні, лукум.
Нет, это четыре евро. У нас все евро.
Ну да.
Да, это четыре евро стоит.
Ну все, пішли, пробуєш?
То три євро.
Нет, три евро не могу.
Я вже попробувала.
А, попробувала?
Смачний такий, не нюхай. І не, і не це даже.
Як це?
Пий. Такий смачний, що це капець. Прямо вкус. Не нюхай.
Не нюхай!
Привикла нюхай. Ні, реально смачний.
Щас мені кашель проблє.
Ну я би взяла вкус клубниці.
Ні, не, не такий. Може, якийсь фруктовий.
Так це ж не від кашля, а це від кашля.
А, оце від кашля тільки?
Ну, звісно.
Я не знаю.
Девушка, мне тоже звоните.
Не знаю.
Привет.
Вас?
Да, привет тогда.
Щас.
<laughs> Диви, бачиш, як говорить?
Привет из Турции.
Привіт Україні.
Привет. Привет, Украина. Скоро буду там.
В Україні?
Да.
А зачем тебе надо там?
То ти будеш брати чи ні?
А? Зачем?
Я би взяла.
Да, хочу гулять, что?
Ну давай сто грам.
Бери.
сто грам, а в доларах можна?
Долларов тогда будет... Э, ладно, четыре доллара можно.
чотири долара? Давайте сто грам.
сто грамм мало же.
Нормально.
Не, серьезно, сейчас попробуем. Мало.
Ми зараз що це? Скільки?
Я тебе девятнадцать грамм подарю.
Подивися.
Thank you.
Доктор.
Все добре?
Hello.
Ой, диви.
Where are you from?
Ukraine.
I like in Ukraine.
Bu kaça gelmişti? Unuttum. Bunu üç.
Я купила чай і чемодан. Мій чемодан е, розірвався, тому, ну, поламався, <laughs> тріснув. До речі, знайшли за двадцять п'ять доларів. Попадалися за сімдесят, п'ятдесят, шістдесят. А це такий, типу, е- гнеться добре, і він трошки більше, мені здається, ніж мій.
Туда очень много ментол Это туда очень.
Нормально. Тут
Це теж так було.
Но это только новый-новый. Вот вы сейчас выпьете.
Ну да.
Сперва, нет, фу, не
не
На, попробуй.
надо.
дихай.
Вы его вдыхаете, вдыхаете.
Та вже вдихнула, що.
Организм привыкает, а потом вы его пьете.
А щоб його змішувати із чимось.
Five euro.
Яке ж воно.
двести пятьдесят лир.
Це м'ята, мабуть, я так розумію, так же ж?
two hundred fifty lira.
Тихо.
Naturel coming.
<laughs>
Е, воно гаряче. Гаряче, почекай. Воно дуже гаряче.
Sensacji, napiętych relacji, ale, ale przy moim stole nie ma waszej rezerwacji. Zapytaj
Ciebie, bo znów brakuje cię tu.
Я люблю Україну. Я люблю Україну. Where from Ukraine? Yeah.
В общем, ми прийшли вже. Ми говоримо тихо, бо Аліна спить. Дівчата нагулялися. Дискотека в нас до дванадцяти, тому ми вже вдома. Ми з мамою трошки випили. Один шот. Ні, глінтвейн не випила, один шот і віскі. Невкусне. Мені не нравится віскі вообще. Ну це якесь імпортне. Імпортне віскі.
Це імпортне, це смачне.
Я таке не люблю. <coughs> Воно мені, <coughs> воно мені наче самогонка.
В общем, ми натанцювалися дуже класно. Якийсь естонець хотів зі мною познайомитися, дуже п'яний. Але я йому сказала: "Sorry, I don't speak English". А в мене дуже, в мене тут кольцо було. Кажу, у мене є хлопець. І він, і він заплакав і пішов.
Бойфренд.
Тому, ну, коротше, весело було. Завтра у нас екскурсія, цікавий день. Ввечері теж на дискотеку. Я готова кожен вечір на дискотеку ходити. Мені оце Лерки не вистачає тут. Я б з нею тут так зажигла.
Ти що?
Та ти що, боже.
І Каріни точно.
Аліна і Каріна теж.
Йо.
Аліна просто вона, ну, вона не двіжова. Ну, така вона особистість. А ми такі люди, що ну, слава Богу, ж дівчата цей. І ти, і мама теж любить потанцювати. Тому ми до дванадцятої ночі отак туць, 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 туць. В общем, все. Будемо лягати спатки. І зустрінемося з вами вже завтра. Надіюсь, вам цікаві мої влоги з Турції. Це завтра буде третій день вже?
Четвертий.
Четвертий. Неділя, понеділок.
Сьогодні понеділок.
Все, всім на добраніч.